Колеги, радісна новина. Машинка їде. Хлопці ось тільки що приїхали. Позвонили б речі, через 15 хвилин підвезуть теплі наші колеги, і хлопці поїдуть далі служити. Олексій Божко приїжджав на днях, закинув, ми ще 3 колеса відправили, він сьогодні поїхав одвозить ліки і гуму, і привіз нам передати хлопцям отакі от свічки. Це в Полтаві на уроках труда. Ось 7 Б клас, які не підписані є, і манюнькі, і отакі великі свічки. Холода наближаються, це має стати в нагоді. Так, ну і хлопцям передати отакі от малюнки, підписані всі. Разом до перемоги. Парафіном трохи залило, вони моцненькі такі, але втім все зрозуміло. Так, школа номер 4. Діти старались, передали, ось ми це теж передали. Вкину, поки не бачать хлопцям смаколиків від нас. Як розпакують, буде приємно. Там і цукерки, і халва, і все, що треба. Так, під'їхали наші товариші, волонтери Королівщини. З їхньою допомогою ми закупили прямо з фабрики по дуже приємним цінам теплі речі хлопцям. От тут і груші, та що ти.
Тихо, давай я розгружу.
Ну, коротше, повна машина.
Давай, яблучки мені.
Це ще нам допомогли добрі люди.
Ага, обув.
Придбали такі ось хлопцям.
Зрозуміло. Та.
Дітки намалювали малюночки.
Козакам та козачкам.
Таке, теплі носки, фліски такі, ну, гольфи, вірніше, Перчатки, шапки, ну, все те, що
Шапочки.
Всі Великі молодці, хто не сидить і не стоїть осторонь від нашої спільної проблеми.
хлопцям потрібно.
Всім велика вдячність. Допомога адресно передається в не знаю, надо чи надо казати, 14 МБР. От, ну, яка різниця, ніхто ж місце розташування.
Вони всі
Да, вони всі наші. Хто приїхав, ми всім допомагаємо безпосередньо із рук в руки. Так, всім велика подяка. Все якраз влізло в акурат. Запхали. З Богом. Одна поїхала, а одну лишили на ремонт. Заміна коробки. Підварить, бо вже все розпадається. Є роботка далі. Ну нічого. Нам легше, витягнемо. Головне, щоб у них там все виходило. Ну і тримаємося. Все буде Україна.